Ми маємо те, чого вони були позбавлені: сміх, дитинство, їжу, свободу. А якби ми народилися у тисяча дев'ятсот тридцять другому році?
Я не пам'ятаю, коли їв востаннє.
Діти більше не будуть приходити до школи.
Мама сказала, що хліба більше немає.
Я хочу просто жити.
Їхнє життя обірвалось, наше продовжується.
Уроків не буде.
У школі сьогодні знову тихо.
На перерві ніхто не сміється.
Я хочу, щоб було як раніше, щоб ми просто були дітьми. Якби ми народилися у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, ми б не мали того, що маємо зараз.
Тому сьогодні ми стоїмо тут не за нас.
Ми стоїмо тут за тих, хто не зміг вирости, радіти та мріяти.